Вітаю, шановні друзі! Ваш автомобіль на українських номерах в Німеччині сфотографував поліцейський фоторадар Бліцер. Як не допустити отримання штрафу та які типові помилки роблять українці в Німеччині? Перша типова помилка, яку роблять українці, це йдуть в Polizei-Behörde, в Rathaus, в Ordnungsamt і починають шукати, які у вас є штрафи. Цього не потрібно робити, друзі. Якщо ви вчинили правопорушення, відносно вас складена постанова, вам обов'язково прийде повідомлення про вчинення правопорушення і відповідний штраф. Якщо цього не сталося протягом 3 місяців з дня вчинення правопорушення і не було складено відповідної постанови, то цей штраф автоматично анулюється. Тому що, як передбачено пунктом 3 параграфу 26 СТВГ Straßenverkehrsgesetz, законом про порушення в сфері дорожнього руху, строк давності для притягнення до відповідальності за адміністративні правопорушення становить 3 місяці, якщо за правопорушення не було винесено адміністративної постанови, а після цього 6 місяців. Тобто, що це означає? Це означає, що українських номерів в німецьких базах, в німецьких реєстрах поліції їх немає. Ну, бувають випадки, коли вони там є. Наприклад, коли людину зупинили за якесь правопорушення і внесли інформацію, що даний автомобіль з таким-то номерним знаком України належить такому-то володільцю, тоді да, тоді ваша інформація і адреса вже внесені, підв'язані до цього автомобіля, і вам більш всього прийде штраф. Але знову ж таки не завжди. Наприклад, штрафи з федеральних доріг не приходять. В основному приходять тільки ті, які вчинені в межах того міста, де проживає особа. Але в усіх інших випадках поліція не бачить, хто власник автомобіля на українській реєстрації. Тому, коли ви вчинили правопорушення, вас сфоткав цей бліцер, поліція просто не бачить власника, і вона не знає, на кого складати постанову про адмінправопорушення і виписувати штраф. А це означає, що просто проходить потім 3 місяці, і цей штраф анулюється, все, і вам нічого не можуть виписати. Привожу реальний приклад. В мене клієнт їхав, в нього було по факту десь 5 штрафів. 3 штрафи були вчинені більше, ніж 3 місяці назад. Його зупиняє поліція за те, що він неділю назад проїхав на червоне світло. Це досить серйозне порушення, це не просто перевищення швидкості. За це передбачено навіть позбавлення балів в реєстрі Флансбург. Так от, його поліція спеціально чекала на відповідному маршруті, знаючи, що ця людина їздить, наприклад, в школу, там возить дітей на роботу. Вони його зупинили.
Перевірили його дані, внесли собі в реєстр свої бази, що такий-то автомобіль закріплений за таким-то володільцем. І йому відразу сказали: у вас 5 штрафів. По трьом штрафам у вас закінчився трьохмісячний період, ми вам їх не будемо виписувати. А от по двом штрафам, які ви вчинили 2 місяці назад, ми випишемо і пришлемо. Так от так і вийшло, що людині з п'яти штрафів прийшли тільки два, тому що вони були вчинені до трьохмісячного періоду. А ті, що були набагато пізніше, по ним нічого не прийшло, тому що закінчився трьохмісячний період. Тому знайте про це, не потрібно нікуди ходити, шукати штрафи, тому що як тільки ви прийдете, ви себе засвітите і відразу всі штрафи, які у вас є, до 3 місяців, по яким не винесені постанови, друзі, вам вони надійдуть на вашу поштову адресу. Інша ситуація, коли ваш автомобіль на німецькій реєстрації, тому що там вже є інформація про вас як про власника. Відповідно, вам прийде відповідне повідомлення Anhörungsbogen або зразу повідомлення про штраф. Тому пам'ятайте про ваші права, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.